Так, друже, привіт. Пояснюю коротко про паркування, щоб потім ти не задавав питання. Паркування в місті – це не просто квест, це інколи цілий судовий процес. Дивися, я зараз тобі поясню. Три речі, які тобі треба точно знати, щоб не платити зайвого. Перше. Якщо ти паркуєшся на тротуарі, ти мусиш лишити два метри для проходу пішоходів. Якщо менше, сто двадцять два КУпАП, шістсот вісімдесят гривень мінімум. Друге. Стоїш ближче десяти метрів до пішохідного переходу – порушення, навіть якщо зебра стерта, забута. Тут або триста сорок, або мінус дві з половиною і евакуатор. Якщо запаркувався там, де нема знаку, нема розмітки, немає паркомата, потім приходить штраф за неоплачене паркування, це вже стрьом. Бо відповідно до правил дорожнього руху, відповідно до державних будівельних норм, місце для паркування має бути чітко позначене, без цього оскаржити реально. До речі, я напишу це в коментарях додатково. Більше того, згідно з частиною першою двісті шістдесят восьмої один КУпАП, маєш право отримати копію постанови, бачити фото відео порушення і лише після цього вирішувати, платити тобі чи боротись. Якщо в постанові немає фото, воно зроблено в іншому місці або взагалі не зрозуміло, що ж це за ситуація, пиши скаргу, я тобі її скину. Просто напиши мені, хочу шаблон. Паркуйся грамотно. І пам'ятай, навіть штраф – це ще не вирок, якщо ти знаєш свої права. Це був Богдан Лігалейт. До зустрічі в наступному відео. Став лайки, підписуйся, задавай питання. Нехай щастить і гарного вечора. Бувай!